Насправді ж, виховання, як раніше казали, в залізних рукавицях, по-перше, формує відчуття, наче твоя цінність залежить лише від твоїх успіхів та здобутків. По-друге, викликає тривогу і викликає страх взагалі помилитись і руйнує самооцінку, особливо коли дівчинка виховується батьком, який ненавидить жінок і все таке жіноче, жіноцтво загалом. І як би він там не намагався все це завуалювати, що та це я про тих конкретних поганих жінок, а десь там є такі хороші жінки, і до них то я ставлюсь добре. Ну, всі його дописи цьому суперечать, і на ділі все те, що я вже приводила у приклад, нам говорить про те, що він просто в цілому ненавидить жінок. І таке виховання може закласти в майбутньому проблеми з особистими кордонами і взагалі з довірою до людей. Тому, шановні батьки, будь ласка, дайте своїм дітям простір і простір помилятися в тому ж числі. Виховання через коліно не зробить вашу дитину щасливою. Можливо, вона буде успішною по якимсь там міркам. До речі, ці мірки також у кожного різні. Але чи буде дитина фізично та психологічно здоровою, і чи взагалі вона сама буде задоволена своїм життям, якщо ви його для неї побудували, не враховуючи її власні бажання? Підлітки, а ви завжди можете звернутися за безкоштовною та анонімною допомогою, наприклад, в таку організацію, як Teenergizer, або зателефонувати на гарячу лінію Ла Страда Child Hotline. Будь ласка, не залишайтесь із проблемою наодинці.